Що нам очікувати? Тому що ми дуже часто намагаємося спрогнозувати. Це складно, ми бачимо, складно прогнозувати дії Сполучених Штатів Америки там в перспективі три-чотири дні, але давайте спробуємо. От закінчиться о, рано чи пізно пакет допомоги, ухвалений ще президентом Байденом, а нам американська допомога, вочевидь, далі буде дуже важливою. Що можна очікувати? Які сценарії стосовно України? Давайте так, від Сполучених Штатів Америки можете спрогнозувати ви.
Я думаю, що Дональду Трампу доведеться тоді визначатися. Як він визначиться, я сказати вам не можу. Але дійсно ви абсолютно праві. Прийде момент, коли закінчиться цей транш допомоги Україні. А перемовини між Росією і Україною будуть продовжуватися. І між Росією і Сполученими Штатами будуть продовжувати. Я маю на увазі перемовини між Росією і Україною, як умовна така, така ситуація з розвитком подій, якщо раптом будуть якісь непрямі перемовини між нами. Але я певний, що навіть якщо це буде так, вони все одно не будуть призводити до жодних результатів. І в цій ситуації Трампу доведеться вирішити, або він підтримує статус-кво. Тобто, як зараз, тобто нова допомога Україні, продовження обміну розвідувальною інформацією, продовження санкцій проти Росії, а може їхнє посилення, і реальна така серйозна робота по закінченню війни. Або він вирішить, що можна Україні більше не допомагати, санкції з Росії не знімати і продовжувати перемовини. Це, до речі, є путінський сценарій. От Путін просто тягне час, щоб був момент, коли не буде більше допомоги Україні, і будуть продовжуватися російсько-американські перемовини. Ну і тоді, звичайно, і українсько-російських жодних перемовин не буде, ми розуміємо в цій ситуації. Путін буде тоді просто говорити виключно з Сполученими Штатами. Я не знаю, який вибір зробить Дональд Трамп, Віталію.
Якщо говорити
Було б дивно, якби я вам сказав, що я можу його передбачити. Коли, коли вчора радники Дональда Трампа, які знаходилися в Конгресі і дізналися про те, що Трамп наклав паузу на свої тарифи, про які він говорив, що він ніколи паузу не накладе, то як ви думаєте, який у них був настрій, коли при їм навіть не повідомили про цю історію? Ну, от вам відповідь на питання.
життя в форматі двадцять чотири години, так? Що буде далі?
Так, про яке нікого не, не, не інформують навіть, про рішення президента нікого не інформують. Тоді я вам просто кажу, яка, як можна вирішити, вирішити питання е, в в розумінні Дональда Трампа, коли навіть його найближчі радники не можуть за півгодини передбачити, яке рішення він ухвалить.
Пане Віталію, ви не раз в наших ефірах, і не лише в наших, говорили про те, що е, і сьогодні, де ми від вас це чули, що е, насправді станом на зараз у президента Сполучених Штатів Америки, неважливо, яке його ім'я, немає можливості завершити війну е, в Україні. Е, цю можливість має президент Путін. Е, От якщо подивитися на контекст людини, яка зараз найчастіше комунікує з американцями, це Кирил Дмитрієв, так? І знову ж таки, маю такий гріх, часто дивлюся російські так звані ліберальні медіа для того, аби зрозуміти ситуацію з того боку, що думають там. І дуже часто зараз Дмитрієва починають називати таким собі, можливо, потенційним наступником Путіна. Принаймні, кастинг він може проходити на це наступництво. Якщо ми говоримо в цьому контексті, куди стратегічно може рухатися Путін з таким потенційним наступником?
Ну, я взагалі не розумію, чому про Дмитрієва треба говорити як про наступника Путіна. Якщо Дмитрієва просто вигнали з зали засідань, де була зустріч американської і російської делегації. Просто Лавров йому сказав вийти з залу. Уявіть собі, що людина є наступником Путіна, навіть умовним, і міністр закордонних справ Росії просто забирає у неї стул. Таких наступників не буває, я перепрошую. Я дуже добре пам'ятаю, коли наступником Путіна реальним був Дмитро Медведєв.
Нова еліта. Нова еліта фігурує в них такий термін.
І я вам хочу нагадати, що ніхто у нього стільців не забирав. В російській номенклатурі так в принципі неможливо. От була зустріч, де було три учасники перемовин від американської сторони, ви бачили їх тільки що, і два учасники перемовин від російської. Чому два? Тому що Лавров вигнав Дмитрієва з залу засідань. Сказав йому: хлопчику, іди спілкуйся з журналістами. Твоя задача – охмуряти американських бізнесменів, а не розмовляти поруч із серйозними людьми. Так що все це звичайнісінька конспірологія. Путін, як ви знаєте, людина, яка ще, м'яко кажучи, не в похилому політичному віці. Він п'ятдесят другого року народження, йому тільки сімдесят три роки цього року. Він може прокерувати Російською Федерацією ще років десять, як мінімум. Які наступники взагалі мають бути у людини, яка не збирається залишати владу, і яка створила авторитарний режим персоналістського типу, і яка є найкращим виразником інтересів Федеральної служби безпеки Російської Федерації? Я взагалі не дуже вірю, що наступним президентом Російської Федерації зможе бути людина без реальних погонів Еф Ес Бе. Для цього потрібна якась реальна політична революція. Не Кирило Дмитрієв, людина, яка ще народжена в Києві, буде президентом Російської Федерації. Вибачте. Така дивна ідея, дуже дитяча.
У тих, хто про це говорить. Так що, я думаю, Путін рухається туди, куди він рухається, з його точки зору, до створення держави в кордонах колишнього Радянського Союзу, до розширення російських земель. Він може щиро вірити, що зараз, коли він затягує час у перемовинах з Трампом, він разом із цим працює над знищенням української держави. Ж він думає, щоб його війська входили до Харківської області більше, до Сумської, до Дніпропетровської. А чому, як ви думаєте, Віталій? Я вам відповім на це питання. Щоб провести на захоплених територіях референдуми про приєднання Харківської області, Дніпропетровської області і Сумської області до Російської Федерації. І далі на перемовинах вимагати, щоб українські війська залишили не тільки територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, але й територію Харківської, Дніпропетровської і Сумської. От я вам просто гарантую це. Якщо йому вдасться це у воєнному сенсі, у політичному це буде наступний крок. Референдум і вимога вивести війська. Тому що по відношенню до території України, яку ніхто в Росії не вважає територією суверенної держави, застосовується тактика салямі, яка полягає в тому, що спочатку ми приєднуємо чотири регіони, ну з Кримом п'ять, потім ще три, потім ще три, і врешті-решт на виході російсько-української війни, десь в дві тисячі тридцять другому — тридцять третьому році від України залишається просто спогад у підручниках історії. А в підручниках історії написано черным по белому, что на части терри- исторической территории России в период двадцати-тридцати годов находилось нацистское образование, которое называли Украиной. І це їхня мета. І це те, до чого вони будуть йти будь-якою ціною. А наша задача разом із Сполученими Штатами, разом із Європейським Союзом збільшити цю ціну до такої, яку вони б не могли заплатити в економічному, фінансовому і демографічному плані. Це єдиний шанс закінчення війни в найближчі роки. Навіть якщо ми уявимо собі якесь примарне припинення вогню в період дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять сьомого років, ні до чого, окрім нової великої війни, воно все одно не призведе, якщо ми не примусимо росіян заплатити ту ціну, яку вони не можуть заплатити. Це і є задача найближчих років для українського народу, якщо він взагалі хоче залишитися на власній землі, у власній державі. Ніяких інших задач не існує, і все інше – це виключно розмови ні про що. Які, до речі, і ведуть Лавров з Ушаковим, з Рубіо і е, Волцем. Це розмови ні про що.
Пане Віталію, от ви підвели мене до наступного запитання до вас про ціну, яку, яка може стати для Росії неприйнятною. І пам'ятаєте, ще на початку повномасштабного вторгнення генерал Залужний, який тоді командував військами, а не був послом у Великій Британії, сказав, що в принципі десь він припустився помилки, адже ніхто не очікував, що для росіян ціна людського життя буде ну, настільки низькою, так, якою вона виявилася, що вони готові там витрачати тисячі людей для того, аби захоплювати чужу державу.
Я вам маю сказати, що я якраз очікував.
Ну, можливо, я просто багато років працював в Росії. І я дуже радий, до речі, що генерал Залужний не очікував. Це говорить про те, що він просто отримав українську воєнну освіту і не розумів філософії російських воєнних академій. От я думаю, що генерал Сирський це міг би розуміти набагато краще. Російська воєнна наука не передбачає створення проблем у зв'язку з дефіцитом особового складу у Збройних силах. Російська військова наука сприймає особи, особовий склад Збройних сил виключно як інструменти для досягнення цілі держави. А російська політична наука спеціально створює інструменти для перетворення населення у люмпенізоване, так, щоб єдиною соціальною альтернативою для мешканця Росії була військова служба. Щоб це був єдиний доступний для бідної людини, а для цього потрібно створити економічним шляхом величезну кількість бідних людей, соціальний ліфт. Таким чином, російська політична думка, яка багато сторіч так функціонує, зустрічається із російською військовою думкою, яка багато сторіч так функціонує. З часів ще війн Івана Грозного, як ви знаєте, і закінчуючи нинішніми там війнами генерала Суровикіна. Ніко, ні в якому разі не можна думати про життя особового складу. Ті російські маршали чи там генерали, які думали про солдатів, завжди сприймалися як якісь білі ворони в загальному оточенні. Їх можна, ну, от, згадати просто якимось конкретним окремим прізвищем. Ось маршал там Костянтин Рокосовський, що про нього говорили? На відміну від інших маршалів, він жалів солдатів. Це не означає, що в нього були не такі невеликі жертви на фронті. Це означає, що він планував операції так, щоб не загинула велика кількість особливого особового складу. А всі інші так звані маршали Побєди радянські, вони про це взагалі не думали. Подивіться на цифри жертв битви за Берлін, яка не мала особливого воєнного значення для російського командування, а була виключно змаганням у амбіціях між маршалом Радянського Союзу Георгієм Жуковим і маршалом Радянського Союзу Іваном Конєвим. І от уявіть собі, що ви навчаєтесь в академіях і носять їхні імена Жукова чи Конєва. Ви проходите по площах, де стоять їхні пам'ятники. Ви знаєте, що це великі полководці, навіть без всякої комуністичної ідеології. Люди, які перемогли вермахт. І ви знаєте, як вони це робили. Якого такого біса ви будете жаліти солдатів? Це жодному російському генералу і жодному російському офіцеру навіть на думку не, не спадає. І жодному громадянину Росії на думку не спадає. Низька вартість людського життя – це один з найважливіших козирів Росії у будь-якій війні. Це козир, який дає їй величезну перевагу у багаторічній війні на виснаження.
Тому що, по-перше, людей багато, а Росія завжди воює з країнами, де людей набагато менше. З Китаєм вона воювати не буде. А по-друге, людей не жалко. Коли людей не жалко і людей багато, можна воювати стільки, скільки е, потрібно Верховному Головнокомандуючому Збройних сил такої агресивної країни. І знову таки повторюю, що робити? Створювати непосильну стіну. І як те, як зараз змінилася війна, що вона стає війною дронів, що просто існує величезна сліпа зона між двома арміями, це якраз і позбавляє Росію її головного козиря. Тому що якщо солдат не може масово перейти на, на ту лінію, де знаходиться ворог, і загинути там, щоб відкрити своїм трупом дорогу нових, новим солдатам, то тоді немає великого значення, скільки там їх загине.
Пане Віталій, прав, чи правильно я розумію, ну, але ми все одно говоримо про, ну, що Росія може е, там за кількох факторів, якщо ми вже зараз зачепили за демографічний фактор, зупинити цю війну, тобто Росія може зупинитися не від того, що е, для них кількість людей, які гинуть на фронті, е, може бути завеликою. Просто коли кількість тих, коли вони просто не зможуть наповнювати ряди своєї армії для...
Звичайно, це відбудеться, тому що це теж питання на кількості. Якщо ви створюєте люмпенізоване населення, чим відрізняється російське населення від українського?
А, а яка цифра? Як ви гадаєте?
Якщо ви спеціально створюєте люмпенізоване населення, то це має свої наслідки, не тільки бажання служити. Але алкоголізм, низький рівень охорони здоров'я, поганий стан здоров'я великої кількості людей, нездатність людей реально виконувати бойові задачі. Тому що люмпен – це не обов'язково той, якого завжди можна закликати до Збройних сил. Армія взагалі перемагає тільки, коли вона якісна. Тобто по трупах тих, хто загинуть, мають піти люди добре навчені, фізично вигодовані, і люди, які годують не в армії, а годують з дитинства до того моменту, поки їх мобілізують. Хорошими продуктами і стежать за їхнім здоров'ям. А як ви розумієте, якщо ви живете у декласованому суспільстві, у бідній сім'ї, яка примушує вас іти до цієї армії, щоб щось там заробити, то у вас немає цієї здоров'я, у вас немає цієї загартованості. Ну, ви можете просто подивитись на е, звичайних російських е, срочників, солдатів, я не знаю, чи ви бачили колись, на, на те, як вони виглядають, фізична сила, зріст, і порівняти їх з якимись там військовими з Німеччини чи Сполучених Штатів. Це ж абсолютно інша історія. Це приблизно та історія, до речі, як між південними корейцями і північними. Ну, північні корейці не доїдають десятиріччями, і вони за зростом і фізичною е- статурою відрізняються від того самого народу на півдні Кореї. Тому що коли ти не їш в кількох генераціях поспіль, ти стаєш меншим, ти стаєш менш сильним. Звичайно, можна з такої кількості людей відібрати когось, кого можна направити на російський фронт, але загалом мобілізаційні можливості не дуже великі.
Дуже, як на мене, важливе питання, про яке варто говорити і варто розуміти. Демографічна ціна, яка може стати неприйнятною для Російської Федерації в контексті продовження війни. І мені здається, не лише на території нашої держави, тому що е, якщо е, зазирнути у те, що відбувається в Російській Федерації, з дитинства вони е, у школах починають навчати е, дітей військовій справі, е, пропаганда ведеться уже зі шкільних років. Отже,
Як це в Радянському Союзі було?
Отже, вочевидь, Путін е, готується до того, що е, на війну можуть піти мільйони, а можливо і десятки мільйонів. Я розумію, що це не популярні фрази, особливо в українських ефірах, але мусимо і про це говорити. Який верхній поріг е, того, скількох людей Росія може відправити на війну, на ваш погляд, і скількох людей може дозволити собі втратити на війні?
Я думаю, що Росія може собі дозволити втратити будь-яку кількість людей. Питання в тому, наскільки результативними будуть ці втрати. Тобто ми, ми, я пропоную інакше до цього підходити. Питання не в тому, скільки буде цих людей втрачено. Це для росіян не має жодного значення. А питання в тому, який буде результат. От Радянський Союз втрачав дуже багато людей, як, як за тими часами в Афганістані. Це, звичайно, не можна сьогодні порівняти із цифрами втрат на російсько-українському фронті, але це були великі цифри для тодішнього часу. Суспільство абсолютно, я б сказав, до цього ставилося, принаймні на території Російської Федерації, без особливих емоцій. Всі розуміли, що нічого з це змінити в цьому не можуть, бо силовий апарат Радянського Союзу не дозволяв жодних навіть протестних настроїв, а багато хто вважав, що так і треба. І це теж треба усвідомлювати. Але ніяких відчутних результатів присутність радянського військового контингенту у Афганістані не дала. Продовжився повстанський рух, продовжувався контроль загонів моджахедів над великими частинами території Афганістану. Маріонеткова влада на чолі з Бабраком Кармалем так і не змогла встановити повний контроль над цією територією цієї країни. І врешті-решт радянським керівництвом було ухвалено рішення про виведення радянських військ з території Афганістану. Не тому, що були великі жертви, а тому, що ці жертви не призводили до реальних результатів. Так і тут. Російська держава може дозволити собі втратити будь-скільки. Питання в тому, який буде результат. Якщо будуть величезні жертви під якимось українським містом відбуватися роками, а це місто так і не буде захоплено російськими військами, або захоплення цього міста не відкриє Росії дорогу на широкий оперативний простір для нових агресивних дій, значить, рано чи пізно буде ухвалено рішення, що ця армія абсолютно даремно знаходиться на території ворожої держави. Не тому, що людей жалко, а тому, що сенсу немає.
Ось це і є відповідь на ваше питання. Тобто Росія може дозволити собі втратити стільки людей, скільки буде потрібно для того, щоб виконати бойову задачу. Але не стільки людей, скільки потрібно, якщо ця задача не виконується. У них інша філософія жертви, інша територія втрати, філософія втрати. Якщо ж задачу виконати не можна, значить контингент потрібно вивести і готуватися до більш ефективного нападу, якщо він колись буде. Якщо втрати дозволяють забезпечити нові територіальні надбання, значить вони можуть бути будь-якими. Але знову-таки нагадаю, що питання ж не тільки в демографії, питання в грошах. Потрібно буде достатньо грошей, щоб всі ці люди не тільки гинули, але й стріляли, щоб вони мали сучасну зброю, щоб вони мали обмундирування, щоб вони могли харчуватися, щоб вони могли наступати. Тобто важливо ще зменшення економічного потенціалу Російської Федерації, а не тільки її демографічних можливостей. Тому що питання ж не, сті... не в того, скільки в Росії є потенційних мобілізованих. Я, до речі, не думаю, що уроки військової підготовки обов'язково свідчать про те, що Путін всіх цих людей хоче поставити під рушницю. Просто в мілітаризованому суспільстві легше керувати. В мілітаризованому суспільстві краще створювати авторитарні тоталітарні форми управління. Це є досвід Радянського Союзу. Людей треба виховувати бійцями, навіть якщо вони не будуть воювати ніколи, тому що вони будуть дисциплінованими, виконуючими волі лідера. Це правильний підхід, якщо ти хочеш зберегти авторитарну владу без е, будь-яких електоральних і політичних процесів. Але в будь-якому разі треба пам'ятати, що ефективність має значення. Особливо для людей, які самі є офіцерами. Я перепрошую, але всі ці люди, про яких ми говоримо, які на нас напали, це не, вони не девелопери, як Трамп, і не колишні театр, телевізійні актори, як Зеленський. Вони офіцери Федеральної служби безпеки. Путін підполковник, Патрушев генерал, Бортников генерал, Шойгу умовний там хай, хай умовний, але генерал війська з надзвичайних ситуацій. І таке інше. Можна продовжувати цей перелік. Більшість цих людей, вони офіцери. Офіцер розуміє, що ефективність має значення.
Ну, тобто це люди, які готу, готу, більш готові, ніж девелопери до силових, до силових е, варіантів розвитку ситуації, правильно?
Просто по професії. Більш готові, ніж девелопери до силових варіантів розвитку ситуації, але більше, ніж девелопери, розуміють, що якщо це не, не дає ефективного результату, потрібно відвести ресурси для того, щоб підготуватися до більш ефективних дій. Просто поки що, очевидно, Путін вважає, що йому все вдається.
Коротке,
От в чому проблема. Наша задача, щоб йому нічого взагалі не вдавалося. Наша спільна задача. Не тільки українців, але й цивілізованого світу як такого.
Коротке резюме, пане Віталію, замість, точніше, короткого резюме, коротке запитання. Матеріально-технічна база Російської Федерації станом на зараз, ваш погляд, вона погіршується для продовження війни чи покращується?
Погіршується. По-перше, зменшилися ціни на нафту. По-друге, Росії доводиться використовувати резерви для того, щоб зберегти рівень державного бюджету. По-третє, погіршується ситуація з Китайською Народною Республікою, тому що ми розуміємо, що жарти жартами, а Китай знаходиться у тяжкій торгівельній війні із Сполученими Штатами. сто сорок п'ять відсотків мита – це не жарт. Якщо Китай вводить от відповідь мита на Китай, на, на американські товари, це теж не жарти, це криза. Криза, вона так чи інакше спровокує падіння виробництва. Падіння виробництва – менше нафти. Менше нафти, менше доходів Росії. Так що, в принципі, зараз кількість російських можливостей для продовження війни економічних зменшується і збільшуватися вона не буде, саме дякуючи тому, що Захід і Китай зараз складні, я би сказав, ситуації економічні, обидва ці економічні суспільства, обидва. Звичайно, прикро, що Захід теж не в непростій ситуації, але у Заходу ресурсів для підтримки України більше, ніж у Китаю ресурсів для підтримки Росії, тому що Китай опосередковано підтримує Росію, купуючи нафту. Китай не буде купувати російську нафту, щоб потім виливати її в море. Він буде купувати стільки, скільки йому потрібно для забезпечення власного виробництва, яке, у свою чергу, буде скорочуватись. Іншого варіанту тут не буде.